Рятувальник Михайло Пугач, піротехнік аварійно-рятувального загону з Білої Церкви. Під час виконання службових завдань він отримав важке поранення та втратив кінцівку. Здавалося б, така травма могла б поставити крапку в його професійній діяльності. Але не для нього. Сила духу, мужність та відданість справі допомогли йому повернутися до служби, щоб і далі рятувати життя інших.
З 2022 року я працюю в структурі ДСНС, а саме в частині піротехнічних робіт був старшим сапером. Після отримання поранення на сході ДСНС структура залишила мене на місці, дали мені змогу працювати далі.
Сьогодні Михайло працює у підрозділі піротехнічних робіт, зосередившись на профілактиці. Він роз'яснює правила безпеки, навчає людей, ділиться власним досвідом і щодня доводить: сила рятувальника не лише у фізичних можливостях, а й у незламному характері.
І зараз я перебуваю на посаді інструктора з мінної безпеки, що надає змогу проводити навчання для дітей, техніка безпеки, виявлення і правила поводження з вибухонебезпечними предметами. На сьогодні ця тема дуже актуальна, так як в наші часи цього всього вистачає на вулицях, і дітям потрібно знати, що і як правильно себе поводити, коли знаходять щось подібне до вибухонебезпечного предмету.
Колеги цінують і поважають Михайла, адже він щодня демонструє приклад мужності та відданості справі. Нещодавно це було відзначено офіційно, він отримав спеціальне звання майстер-сержанта служби цивільного захисту. Він не залишився сам на сам зі своїми випробуваннями. Державна служба України з надзвичайних ситуацій піклується про своїх людей, а Михайло – яскравий приклад того, що справжніх рятувальників не ламають навіть найважчі випробування.